Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те, що варто знати людині, щоб мати добре вічне майбутнє. Ви завжди кажете правду? Якщо ваша відповідь «так», то ви вперше обманули. У цьому жарті, звісно, захована серйозна річ. Все людство схильне до обману. Чому і що з цим робити? Запитаємо в пастора. Неправда – це гріх?
Так, і то дуже серйозний. Слово Боже багато про це говорить. Згадаю тільки один текст, який написаний в книзі Псалмів, 57-му псалмі. Від правди відступили грішні, від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду. Тобто у гріху неправди винні всі без винятку. Можливо, ви і справді дуже рідко обманюєте, і вам не подобається обманювати. Але це не робить вас невинними. Одна людина сказала, що ніколи нікого не обманювала. Але у відповідь на питання, чи потрапляли ви в ситуацію, коли вам хтось телефонував, а ви у відповідь попросили сказати, що вас немає вдома, то та людина винувато посміхнулася і сказала: так, таке було. Отже, ми всі винні в неправді. Це частина старої Адамової природи, якої усім, хто вірує в Ісуса Христа, треба позбутися. Тому апостол Павло пише в посланні до Колосян: «А тепер ви відкладіть усе – гнів, лютість, злість, лихослів'я, лайливість уст ваших, і не говоріть неправди один одному, скинувши стародавню людину з ділами її та вдягнувшись в нову, яка оновлюється в пізнанні за образом Творця її». Сьогодні для цього використовують детектор правди чи неправди. Іншими словами, поліграф. І коли треба перевірити, чи правду говорить людина, підключають різні проводи, щоб відповідно з біологічними характеристиками слідкувати, задаючи різні питання.
І спостерігають за тим, як частішає дихання, змінюється тиск, як пульс починає битися сильніше і якимось чином стараються вирахувати, говорить правду людина чи бреше. Але це, звісно, не на 100% надійне джерело. А от в стародавні часи, багато років тому назад, люди використовували інший метод – клятву, як доказ правдивості. І саме через те, що багато людей говорять неправду, треба закликати Бога в свідки і в його присутності присягнути, що ти не обманюєш. Оце і називалось клятвою. От що говорить Вікіпедія. Клятва – це урочиста або особиста констатація факту чи обіцянка, яка підкріплюється закликом до когось або до чогось і має швидше ритуальний чи релігійний характер. Клятва стверджується тим, що виконавець клятви вважає священним обов'язком дотримати її. Ну і, як правило, Бога брав у свідки як свідчення обов'язкового виконання обіцянки. А тепер, друзі, подивімось, що говорить про клятву Ісус Христос. Ще ви чули, що було стародавнім наказане. Додам, ще багато років до Ісуса Христа. І що ж було наказано? Не клянися неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом.
Тобто клятва – це спосіб надати своїм словам більшої ваги і підкреслити відповідальність за свої слова.
Так, у книзі чисел в 30 розділі 3 віршем ми читаємо: «Коли хто складає обітницю для Господа або присягне присягу, заректи зарока на душу свою, хай той не порушить свого слова, нехай зробить усе, як вийшло було з його уст». Тут Бог через Мойсея говорить людям: якщо ж ви дали клятву, обов'язково її виконайте. Нам невідомо, коли люди вперше започаткували присягатись клятвою. Але в Святому Писанні вперше згадується клятва в ситуації з Авраамом. Авраам з Авімелехом, а це ще один з тодішніх князів тієї місцевості, заключили мирний договір після того, як у Авраама народився син. Авімелех побачив, що Божі обітниці виконуються, і що Авраам отримує від Бога і землю, і нащадків, і все, що було обіцяно. І вони заключили договір, і цей договір був скріплений клятвою. А ще Писання говорить, що сам Бог клявся. У посланні до євреїв написано, що Бог не міг поклястися ніким вищим і клявся своїм іменем. Хоча у Бога немає необхідності клястися, його слово незмінно вірне. Але він умалив себе, і він зійшов до рівня суспільства, в якому живе людина, і промовляв до цього суспільства їхньою ж мовою. А ось що Авраам розповідає своєму синові Ісаку про дивовижний досвід події, яка сталася між ним і Богом.
Оселися хвилево в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі, і я виконаю присягу, що нею поклявся був Авраамові, батьку твоєму. Це записано в книзі «Буття» в 26 розділі. Ще раз хочу повторити, у Бога немає необхідності клястися. Він завжди говорить правду. Слово Його – то є правда.
Тоді всі згадки в Старому Заповіті про клятву, а їх багато, це, власне, підтвердження того, що люди часто обманювали і в такий спосіб намагалися вберегтися від обману.
Так, щоб якось вберегтися від брехні і навчитися говорити правду хоча б в якихось урочистих, особливих ситуаціях. І клятва – це саме і є урочиста обіцянка, яка підкреслює правдивість того, що людина обіцяє.
Тоді виникає питання, а чому Христос заборонив клятву? Адже у нагірній проповіді він дуже категоричний. Спершу нагадує про давній наказ не порушувати клятви і завжди робити те, що обіцяв, а далі взагалі забороняє клястися. Мовляв, досить говорити так, так, або ні, ні, а все решта то від лукавого.
Річ у тім, що це люди придумали, як можна збрехати навіть під присягою, тобто під клятвою. І якщо серце людини не змінилось, то чи з клятвою, чи без клятви, але вона все одно залишається лихою людиною, неправдомовцем. І навіть проголошуючи клятву, вона буде думати, у який спосіб її обійти. Отака вже людська природа. Ми знаємо, що дуже часто клятвою користувались фарисеї і книжники. І саме тому вона викликала таку реакцію Ісуса. І про це ми читаємо в 5 розділі Євангелії від Матвія, про що ми вже побіжно згадали. А я вам кажу, не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його вона, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянися головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. І знаєте, у чому проблема? Євреї панічно боялися називати ім'я Бога. Тому Матвій у своєму Євангелії використовує фразу «Царство небесне», а не «Боже царство». І от коли вони хотіли присягнути, але все ж таки допускали можливість, що не зможуть дотриматися цих слів, то клялися вони не Богом, а небом, землею, Єрусалимом, храмом, золотом храму, ну і таке подібне. Євреї понавигадували різноманітних способів висловлюватись так, щоб і Бог був десь недалеко, але й ім'я його вони не промовляли. Вони дуже добре знали зі своєї історії, що з Богом жартувати не можна. Бо рано чи пізно сам Бог буде свідкувати проти них, якщо вони порушать свою клятву.
І вони ніби гралися з Богом в хованки. Це така собі казуїстика, улюблений прийом багатьох юристів, які вдаються до гри слів. І тим самим думаючи, як би і закон задовольнити, і своє отримати. Оце їхня сутність. І саме такими були єврейські законники. Тому Ісус, звертаючись до них, каже: «А я кажу вам, не кляніться зовсім, бо якщо ви клянетесь небом, а не Богом, це нічого не змінює, адже небо – це Божий престол. А якщо ви клянетесь землею, то це також стосується Бога, бо земля – то підніжок його ніг. А якщо ви клянетесь Єрусалимом, то забуваєте, що це місто його, місто великого царя. І навіть своєю головою ви не можете поклястися, бо ви не маєте над нею ніякої влади. Це все в Божих руках. Це все тримає Він.
Дивно, мабуть, звучали його слова для його слухачів. Він же фактично заборонив клятву.
Так, і все дуже просто. Христос заборонив клятву насамперед тому, що вона стала інструментом лицемірства, засобом ще більшого обману. А так Христос представив своє рішення проблеми. Ваше слово хай буде так, так, а ні, ні. А що більше понад це, то вже те від лукавого. Ісус Христос відкриває людям закони свого царства, і Він говорить про атмосферу, в якій живе Його царство. Він показує, як чинять ті, хто знає Його, хто слідує за Ним. І тут Він звертається до людей і каже: «У моєму царстві немає необхідності в клятві. І не тому, що в ній заховане щось страшне. Це не страшно підняти руку і промовити «присягаю». Зовсім ні. Але страшно те, що, клянучись, ми переконуємо інших у тому, що буцімто не обманюємо, але ж все ж таки обманюємо. І дуже страшно, що сучасне суспільство просто просякнуте неправдою наскрізь. І проблема в тому, що люди, які не пізнали істину і не вирішили жити за істиною, приречені на неправдомовство. От тому Ісус і каже, що хотів би, аби наше «так» було сильнішим за найсильнішу клятву, і наше «ні» так само було твердим і незмінним. Тому, дорогі друзі, навчимось жити так, аби наше оточення не сумнівалося, що нашому слову можна вірити. І так жити зобов'язаний кожен, хто називає себе християнином. І щоб ваша дружина чи ваш чоловік знали, що вам завжди можна довіряти, щоб ваші діти знали, що на вас завжди можна покладатися, і тоді питання про недовіру між батьками і дітьми втратить свою актуальність. І лише уявіть, як би змінилося наше життя, якби ми всі прийняли рішення виконати заклик апостола Павла «Будьте правдомовні в любові».
Тож будьмо правдомовними в любові. Оце і є той шлях до змін, і кожного зокрема, і всієї нашої України загалом. Амінь.
І цього щиро, друзі, бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До зустрічі!
Ти міг лишитись в царстві Бога, але сказав: Отцю я йду, щоби спасти своє творіння, потрібно жертву лиш одну. Господь, хто дасть цьому ціну, як осягнути твою страту, ти дав нам добру новину, приніс надію, а не втрату. Заплакало сльозами небо, і в розпачі здригнулася земля. За наші вчинки легковажні, заколоте святе ягня, на хрест дивились і раділи, як крапала невинна кров. Осліплені не зрозуміли, що час Спасителя прийшов. Звершилось і.